Значить, буду зараз вам розповідати про дві найбільші помилки, які роблять клієнти, ідучи на консультацію до психолога і в загальному у терапію. Значить, перша помилка – це, звісно, що очікування швидких, просто молнієносних результатів. Тобто це коли клієнт за одну-дві сесії хоче вже відчути якісь такі, знаєте, відчутні результати, або ж навіть очікує вирішення тих проблем та запитів, з якими він звернувся, власне кажучи, до психолога. Тобто ті проблеми, ті травми, які формувались, накопичувались роками, а в деяких випадках і десятиліттями, ті патерни поведінки, які переслідували також людину роками, людина хоче, тобто клієнт, щоб вони зникнули ось так. І ви знаєте, якщо би це було можливо, то, напевно, такої професії, як психолог, просто би не існувало. Мені просто хочеться донести, що робота з психологом – це не завжди легко, просто та позитивно. Це титанічна робота над собою, яку за вас, на жаль, ніхто не може зробити. Друга помилка також про очікування, але про очікування того, що ви прийдете до психолога, розповісте про свої проблеми, запити, і психолог зразу вам скаже, що робити, навчить вас жити і все розставить на свої місця. Дуже швиденько. А правда в тому, що робота з психологом – це робота 50 на 50. 50% психолога, але 50% все ж таки ваших. Ніколи навіть найкращий, найрозумніший психолог у світі не буде знати відповіді на ваші питання краще за вас. Я вам скажу навіть більше, якщо ви потрапляєте до такого психолога, який дає вам поради, вчить, як жити, то просто біжіть від нього. Психолог може лише лагідно направляти, допомагати усвідомити свої власні бажання та потреби, бути на початку тією опорою, яка буде допомагати клієнту будувати свій шлях до покращення якості свого життя, а вже потім клієнт починає будувати опору всередині себе і йти будувати своє прекрасне якісне життя самостійно.